Сьогодні буде трошки непланове і нестандартне відео, як для цього каналу, хоча тут все нестандартне. Але в цьому відео я хочу вивантажити певну інформацію, яку ношу довгий час. І не питайте, звідки я це знаю. Вона більше має стосунок до окультизму і магії, але практичну цінність несе колосальну. Однак, знову ж, як вам ставитись до всього сказаного, вирішувати лише вам. Можете сприймати все як вигадки, але і в такому випадку прокоментуйте і поширте це відео, щоб якнайбільше людей змогло погодитися з вашою оцінкою. Моє ж завдання – передати інформацію і дати вам можливість вибору. Отже, ви коли-небудь задумувалися, що ж за ритуал проводиться в всіх школах перед Новим роком? Ставиться дерево, люди переодягаються в дивні вбрання і ходять, взявшись за руки навколо цього дерева, співаючи спеціальні ритуальні тексти. Ялинка обрана як дерево, яке найбільше своєю формою нагадує вогнище. І чому саме дерево, не скажімо якийсь камінь, бо дерево перетворюється в вогонь, дерево клали і підпалювали. Якщо хочете, стихія дерева переходила в стихію вогню. Тут же на ялинку навішують різні блискучі іграшки, щоб вони виблискували, імітуючи язики полум'я. А ще краще повісити гірлянду, яка буде світитися. Тепер зрозуміли, для чого взагалі це робити. Максимальна стилізація під вогнище. Ритуал зберігається, але безпечно. І, можливо, тепер ви зрозумієте, чому кричали «Ялинко, гори!» замість «Ялинко, світись». Далі. Чим було вогнище для людей? Світлом і теплом, тим же, що і сонце вдень, але вже вночі. І воно дозволяло пережити суворі місяці і суворі ночі, повні холоду і хижаків. По суті, воно було частинкою Бога Сонця на землі. І саме тому жертви для цього Бога спалювали. Жертва зникала в вогні, лишався попіл, а дим ішов куди? Так і так, на небо до Бога. І чим більше жертв, тим більше шансів бути почутим. А щоб все це долетіло ще швидше, люди об'єднували свою енергію, беручись за руки і вимовляли різного роду спеціальні закляття, в залежності від того, для чого приносилася жертва, і закручували свою енергію, ходячи то в одному, то в протилежному напрямку, взаємодіючи з магнітним полем Землі. Ну, але до чого ж тут костюми? Саме танці були одними з перших магічних ритуалів поклоніння богам і жертвоприношення. Дехто появу хороводів відносить до часів палеоліту по малюнках, печерах і витоптаних слідах. В древності люди проводили ритуальні танці навколо вогнища, одягаючись в шкури тварин для того, щоб перейняти їхні якості. Стати хитрим, як лисиця, бачити, як яструб, бути швидким, як вовк, чи сильним, як ведмідь. А індіанці ще імена такі давали. До речі, можете поцікавитися їхнім ритуалом танцю сонця. Там теж рубали дерево і танцювали навколо нього з принесенням себе в жертву загальному благу суспільства.
Все це ритуали асоціації. Люди поводилися як тварини, щоб стати наполовину тваринами. Стати як той образ, в який вони вдягалися. І тепер цікавий момент. Згадайте себе, в які костюми ви вдягалися на новорічні хороводи, і подумайте, чи часом не вплинуло це на ваші ролі в житті. Чи не стали ви якоюсь мірою тими, ким одягалися на хороводи? А найкраще, спробуйте максимально точно пригадати всі ці ваші ролі. Благо, такі події дуже любили фіксувати на фото. Ну і добре подумайте, в які костюми одягати ваших дітей, якщо вони будуть брати участь в цьому древньому ритуалі. Вже ж краще в якогось щасливого бізнесмена, ніж в зайця, який боїться кожного шороху. І те, що зараз розказують, що це традиції такі чи ігри, вам просто не розказують першопочатки. Можливо, для того, щоб ви й далі брали в цьому всьому участь. Древні люди жили в тотальній залежності від природи, від сонця, погоди. Будуть опади, буде врожай, буде засуха, доведеться голодувати, вдарить грім і вб'є, значить богів прогнівив. Це була постійна боротьба за виживання така, якою вона залишилася для диких тварин зараз. І гратися людям не було чого, вони жили в страху, не знаючи, чи збільшиться завтра тривалість дня, чи сонце вже назавжди зникне з неба. Деякі народи взагалі вважали, що воно зранку не зійде, якщо не принести в жертву людські серця. І все це відбувалося віками по всій планеті. І хоча світогляд людей змінився, ритуали на глибокому підсвідомому рівні залишилися. Часто лишилися і давні тексти, вважай, заклинання. І відтворюються і зараз, точно так само забираючи своїх жертв. І тепер скажіть мені, в центрі вогонь, навколо нього стоять чи танцюють люди в спеціальних одежах, проговорюючи закляття. Чим це відрізняється від магічних ритуалів, де в колі стоять люди в балахонах і читають закляття, намальованою п'ятикутною зіркою на підлозі? Такі на ялинку чіпляли. Ну і раз ми вже дійшли до школи, то ще кілька моментів. Подоляночка – це теж ритуальний танець принесення в жертву. І називалася вона водоляночка, а в жертву приносили стихії води чи богові води. І ритуал іде, за деякими версіями, в часи енеоліту. Божество забирало цю дівчину як дяку за надану воду. І коли цей ритуал відтворюється досі, коли дитина стає в центр кола, а навколо неї танцюють хоровод, вона бере на себе роль тієї жертви, яка по пісні має йти в Дунай. Просто вслухайтеся і вдумайтеся в текст. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. В жертву приносили завжди найгарніших і незайманих. Тут вона впала, до землі припала. Чому молода здорова дівчина впала? Можливо, бо їй помогли. Личка не вмивала, бо води не мала. Якби не мала води, мабуть, спершу хотіла пити, а не вмиватися.
Ой, встань, встань, подоляночко, обмий личко, як шкляночко. Не йдеться про напийся води, якби вона впала від спраги, а йдеться про ритуальне обмивання, яке і досі є, в яких випадках. Возьмися за боки, поскачи три кроки. Це ритуальний танець. В гороглянім вінку бери собі дівку. Ритуальне вбрання, і ця мертва забирає з собою ще когось. Не задумувались, для чого подоляночці інша дівчина? Плини по Дунаю, бери дівку з краю. Тепер у вас є образ ритуалу, жертвоприношення, в спеціальній одежі і віночку відправляють річкою, там за поворотом її забере божество, дасть водички з неба під крики грому, і буде врожай. Всі довольні, всі сміються. І мало хто пов'яже зараз події цієї, як її вважають, невинної гри з подальшими подіями в житті людини. Взяла на себе роль подоляночки, а у чотирнадцять років машина збила чи захворіла серйозно. Механізм утотожнення дуже простий і дуже ефективний. Все точно те ж саме, як коли ми говоримо про психічні процеси в людини. Наприклад, в людини все життя погані стосунки з мамою. І образ мами вона вкладає в інших жінок, намагаючись отримати від них те, що не отримала від мами. Це проекції. І точно такі ж проекції діють, коли беруть якусь людиноподібну фігурку, призначають її кимось і починають втикати голочки. Точно так само в ритуальних танцях люди проєктували на себе тварин, щоб бути як вони. І проекція жертви теж матиме свої наслідки. Сюди ще цікавий шкільний момент. Ви ніколи не думали, для чого дітям в сьомому класі розказувати вголос вірш «Заповіт»? Його писала доросла людина з запаленням легень, яка вже лежала при смерті і дивилася в стелю в очікуванні кінця. І тепер дитина в сьомому класі встає і як клятву проговорює ці слова, асоціюючись з чоловіком в предсмертному стані. І все це виголошується урочисто, як клятва. Можливо, краще дітям було б думати про життя, а не заповідати себе смерті з сьомого класу. Чому б не вчити вірші? Я буду жити здоровий, щасливий, даруючи людям любов, творити, любити, світити, міняючи сутність основ. Але, можливо, якраз це комусь дуже невигідно.